Привіт! Ви на каналі Машуня Тока Бока. І сьогодні буде, так сказати, історія одні дівчаток. Ой, дівчатки, якщо що. Погнали! Дівчатка, прокидайтеся. Дівчатка, прокидайтеся. <laughs> Утречко, прокидайся. Ах, мам. Ідіть чистіть зубки і можете йти завтракати. Я перша, я перша. Добре, зараз візьму зубну щітку. Ось моя жовтенька. Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Все. Пи-пи-пи. Я йду завтракати. А я беру свою червону. Накладу на неї пасти. Тепер беру щітку і чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик. І ось прополоскала. Ось так ось все. Я теж завтракати. Мама, можна я тільки фрукти їм? Ні. Ну добре. А тепер візьміть по яблучку. Ням. Ням. Так. Збирайтеся, хто у садочок, хто у школу. Можна я в садочок? Ні. Ну добре, зараз одягаюся у школу. Якщо що, поки вона одягається, в мене не платна Тока-Бока, а безкоштовно. Тому в школі вони не будуть. Ну, хто в садочку, хто в школі, я не буду це показувати. Я сразу попереджаю. Так, а ну шляпу зняла? Не на парад ідеш. Сонце, віддай, будь ласка, шляпу.
Все. Так, ну я готова. Як завжди, ось канцелярія тут, фотоапарат. І ось. Так, все. Ось це. Я пішла. Стоять. Младшу сестру у садочок доведеш. Ех, ну добре. Мала, ти так підеш? Ні, ось так. І ось те. І хочу взяти з собою Міку. Мама, бувай. Бувайте, дівчатка. Так, треба поприбирати вдома. І саму себе в порядок привести. Тому зараз релакс-процедура, потім готовка дівчаткам вечерю. Ну, як сказати, релакс-процедура. Так, це треба взяти, щоб взяти щітку придавила її. Це в мене буде більш-менш, сказати, як уход за собою. Добре, покладу щітки сюди. А мені цікаво, чого кран не відкривається. Чекайте, а чого кран не відкривається? Бачите, він не відкривається. Ой, зовсім, зовсім не відкривається. Ну, добре. Піду на кухні почищу. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Отак от добре. Все. Тепер декуди сходжу. Камеру від мене. Все, я сходила. Тепер можна релакс-процедуру на диванчику посидіти. В своїх справах тебе ніхто не буде чіпати. Потім ще треба буде сходити до магазину, бо, бачите, кошельок аж літає. Хочу, щоб ми пішли до магазину. І ще потім треба буде поприбирати. Вибачте за посторонні звуки, ну просто я не можу ніяк на це вплинути. Тому будемо далі продовжувати нашу історію. Ех, так. Це тепер треба переодягнутися. І ще сходити в парикмахерську сьогодні треба. Буду в цьому.
Йогою ще треба займатися. І раз, два, три, два, три. І хоп, хоп, хоп. Шпагат. Віджимання. Раз, два, три, ну, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ом. Ом. Я закінчила. Так, тепер треба поприбирати в будинку. Чого він включений? Документи. Це я покладу ось це все. Це все. Ні, це тут. А це кошельок сюди, це сюди, кошельок сюди, а це сюди, а це ось так. Це, якщо що, не просто бумажка, це документи на наш дім. Так, а тут вона прибирала, аж заїкатися вже починає. Так. Роки спить, котята, прокидайтеся. Бігай тут, Роки прокинувся. Ой, вибач, Чарлі, ось Рокі. Ось це Рокі. Вибач, Чарлі. Та Чарлі, кажу ж, вибач. Так, все. Рокі тепер спить тут. Ох, треба приготувати. А, ну зрозуміло. Дуже зрозуміло все. Смаколику, дівчата, тут, до речі, в мене все під замком. Зараз піду у магазин. А поки ми загружаємося, то хочу розповісти, що мій канал буде про Току Боку. Так, все, ми вже в магазині. Так, зараз я зайду в магазин. Я нічого не брала. Я знаю, у нас люк такий в магазин. Телефон собі треба купити. Ні, не буду такі брати. Куплю краще ноутбук. Ані. Ані, якщо що, це старша дівчинка, а маленьку звати Настя. А я Катерина. Чіко.
Все. 300 гривень достатньо. Ну, якщо 300. Тут 500. Я маю на увазі, що 300 в мене буде достатньо. Ноутбук що 2000 коштує. За ноутбук ви заплатили. Тепер вибирайте продукти, ми вам дамо здачу. Можете поставити ноутбук нам, ми почекаємо. Добре. Так, що я хочу приготувати дівчатам? Приготую-ка я їм піцу. Цього не було. Ось так. І це ось так. Мені треба ще томати. Моркву, ні, моркву не треба. І це не треба. Також візьму ще сосиски. Курочку, ну, сосиски, курочку. Треба ще молоко взяти. Апельсиновий сік. Все, дякую. Ось покладу. Ой, вибачте, не те взяла. Ви можете взяти щось інше. О, я придумала, що мені зробити. Купте, будь ласка, мені цей пакетик. І цей лавашик. І цей ноутбук. Дякую. До побачення, гарного дня. Почекайте, куди до побачення? Дайте мені, будь ласка, цих двох ляльок. То вухо, все. Чик-чик. Оплата. Я вже оплачувала вам. А, да, точно, вибачте. До побачення. До побачення. Все. Ой, кажется, я вже хворію. Пчі. Пчі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ставте лайк і підписку, поки ми дойдемо до нашого дому. У вас залишилося 3 секунди. 1, 2, 3. Ну що, кажи, встигнув поставити лайк і підписку? А? Так.
Сміття потім треба буде прибрати ще. Так, мої продукти. Ставлю апельсиновий сік, молоко, м'ясо, сосиски, томат. Та що вони томати у кошельку роблять, а? Томати. Ось так ось. І сумка з кошельком кудись іде тепер. Ноутбук. Їй. Ані. І піца також треба сюди покласти. Все. Треба все викинути. Тепер можна готувати. Так, треба пожарити дві сосиски. Ось так ось. І також ще треба зварити курку. Ось. Як же нам обійтися без піци? Ось все, піца є. Я думаю, все у нас нормально. Так, треба виключати і класти курочку, сюди сосиску, курочку в морозильник. Сюди теж. А де лаваш? Я не зрозуміла. Що, знову в магазин йти? От же. Все, що? Пішли до магазину. Ось таке діло, на стежку, на стежку, на стежку йдемо. Так. Погнали. Вибачте, що не обрізається моменти, просто лень. <clears throat> Де моя піца? Забрав тако. Тоді тако де? Вибачте, ми не знаємо. Ага. Ух тишки. Що це виходить? Ви тут гроші від клієнтів ховаєте? Та-та-та. Не розказуйте нікому. Давайте ці гроші нам. Забирайте, що хочете, беріть. Ось так ось. Значить. Льо! Джем ще візьміть.
Льо і хлоп'я. Все, до побачення, гарного вам дня. Навзаєм. Ось це так треба було опозоритися. Вже йти, ну, дівчатка скоро повернуться. А мені треба піцу ще зробити. Вечеря в них вже буде готова. Так. Покладу хлоп'я сюди. Джем. Чіпси. Покладу сюди. І хлоп'я теж сюди. Друга наша сумочка така. Так, піцу кладу. Добавляю томатик. Піцу і томатик, алло. І чари. А ну добре, в неї буде просто піца. Так. Що везде світло повмикати. Тут вмикнути. І у неї в кімнаті вімкнути світло. Так. Тепер кожен буде спати десь тут. Я піду зараз помиюся і наготую собі піжаму. Ось така буде. Кладу її сюди. І треба буде взяти ще халат з собою. Все. Я піду так. В халатику кладу, піду віднесу одяг у шкафчик. Закриваю шкафчик і йду в душик. В парикмахерську сьогодні не пішла, запишусь на завтра. Опа! Так, рушничок треба нести. Ладно. Ну і можу йти відпочивати, сидіти у комп'ютері. Леська, ти чого? До речі, хто не знав, що можна не обов'язково якусь емоцію, можна сразу ось так. Леська. Леська. Леся. Леся така, ти чого? Іди спи до неї. Саша теж до неї. І її теж візьміть. Ну, добре, Саша, ви будьте тут з собакою.
І разом з Маруською. Ох, так. Мама, ми дома. Все супер, сідайте, ідіть, все покладіть і йдіть кушайте. До речі, руки помийте. Добре, покушайте, потім переодягнете. Ну, можете сразу вийти. О, мам, кран включайте. Яка радісна новина, якщо чесно. Так, давай кушать. Ням-ням. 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 Можна соку? Не соку, а у вас є сік? Не сік, а сок. Тоді може випити соку. Не соку, а сіку, якщо це наоборот. А правда, а у вас є сок? Не сок, а сік. Тоді можна попити сіку? Не сіку, а соку. Зрозуміло, у вас тут нап'єшся. Мам, дякую, було дуже смачно. Будь ласка. Зараз піду помиюся, наготую піжамку. Візьму її з собою сразу. Ой, дівчатка. Схоже, я вже заболіваю. Да уж, мам. Не дуже радісна новина. Та розумію. Я піду помиюся. Пік-пік-пік-пік-тік-тік-тік. Так, тепер рушничок. Так, все. Помитися. Помитися, помитися. Все. Очі зняти сюди покладу. Помитися, помитися. Мийся, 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 ось так гарненько. Мелка, а ти скоро? Да, я вже вийшла. Давай, дякую. Чик-чик-чик. Все. І я теж помилася. Мама, можна я маску візьму? Бери. Дякую. Можна мені? Нет, нет. Эх, жалко. Можно в приставку немножко Поиграть. Поиграй. Так. А я піду в телефоні посижу. Стоять там. Да. Ти уроки зробила? Ну, мам. Не мамкай. Я на кухні, сестра освободить і робила уроки. Добре. До речі, в мене тут фоточка з моїм песиком, бачите, і з котиком моїм дзвінок. Да, алло. Що ти завтра урок відмінив? А, да? Усе, давай. Мам, у нас завтра уроки відмінили. А друга дзвонила, їй косуха передала.
Я подзвоню і зараз питаю в комп'ютер. Добрий день, Марія Іванівна. Добрий день. Ви щось хотіли? Так, а завтра уроки будуть? Ні, завтра уроків не буде, і домашку я теж дівчаткам не задавала. Хай вони просто книжечки почитають.
Добре, давайте. Дякую. Значить так, моя улюблена донечка.
Зараз іди до Ріти і попроси у неї є книжки. Ну, мам, не мамкай.
Хе-хе-хе-хе.
А ти завтра не підеш у садочок. Ех. Ну там вже всі мої друзі. Ніяких всі мої друзі. Ти куди у піжамі пішла?
Та нормально.
Пішов, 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 пішов. Так. Ху, ху, ху. Дорогу, дорогу перейшла, перейшла. От, центр вишивання може попросити, а не ходиш. Так, все. Так, біля магазину вже.
Перейти, ой так, виход, так.
І перебігаю дорогу, приту давай.
Перебігла, все. Все, ось так ось гарно. Ха-ха-ха. У мене такий гарний песик.
Бу. Та господи, це ж вона. А, господи.
Ріта, тобі вже 20 років, а ти граєш в ігри. Подумаєш.
Можна в тебе книжку взяти? Там задавало читати. Що книжок в школі? Ну, книжки, які в школі і ми читаємо, вони в школі. Ні, ну геніально, ну бери.
Ось. Ось ці самі цікаві. Дякую. Будь ласка, йди, не пугай людей, добре. Так. Так. Чу-чу-чу-чу. Типу вона вже пройшла. Все. Мам, я взяла у Ріти книжки. Молодець. Читай їх тепер. Добре. Я цю візьму почитати. Без проблем. Я піду вже лягати буду. Ось так ось. Фух. О, ноутбук мені купив. Так. Мала все, досить гратися, йди лягай спати. Добре, і я покладу. Так. Комп'ютер покласти. Все, доня прочитала. Вона, типу, вже читала багато. Читала? Да. Тепер може маску спати. На добраніч. На добраніч. А я зніму маску. Ось. До світла. Що ж, дорогі підписники, дякую, що подивилися наше відео. Всім на добраніч, до побачення, телебачення.